Добрий день, шановне товариство. Я хочу сказати, що на момент, коли ми писали письмо у Раду, значить, було 111 підписів. Ну, підписи зараз добавляются, уже порядка 250, і ще там списки составляются. Так що процес оце йде. І прекрасно люди розуміють усі, так сказать, положительні моменти, які комбінат делає, так сказать, для міста і для району в цілому. Ну, не треба до того доходити, до абсурду, понимаете? Можна ж до того дойти, що і грошики не понадобляться, в принципі. Я вийшов на цю трибуну, так сказать, з одной целью. Сказать, що я хочу жити, хочу жити мої рідні і близькі, мої внуки. Также і ви, я думаю, теж не раз ощущали ці приємні запахи. А запах — це следствие чего-то. Понимаете? И я, так сказать, обращаюсь до вас, щоб зробити. Вибачте, я перший раз на такой, так сказать, на такому форумі. От ми голові писали таке: доводимо до вашого відома про критичний стан екологічний ріки Бабки, яка впадає в річку Мена. Останні 2 роки ця річка наповнюється гнилою смердючою водою. Таке відбувається постійно і навіть під час довготривалих засух. В річці зникло все живе. Жаби. Було таке, що спати невозможно було. А зараз одна-дві хумка там і будьте любезні. На тому і кончилось. Риби взагалі нема. Про раки говорити нечего. Мотилі та й весь пропав. Постійно стоїть нестерпний сморід. Не тільки у нас там на Піщановці, що дихати нечим, а у неділю не так у цю останню робив на базарі там своїй жінки торгове місто, так дихати нечим. От рядом живе, так сказать, этот, менеджер цього комбінату. Вона ж теж цей же кайф ловить. Так.
Ми живемо у цьому районі дуже багато років, із 77-го року я живу там. І бачимо, що усе це породив Менський сиркомбінат, очисних споруди якого совершенно не працюють. Недавно влітку звернулися ми в міську раду, і не так давно було звернення, так, збори жителів, які прилягають до Бабки і до річки, на які приїхала телекомпанія «Інтер», яка, мені представляється, що не совсем поступила етично. Почему? Потому что висловлення там показали там по Інтеру несколько, так сказать, уривисто і все нормально, все прекрасно, все благородно. В принципе. И, так сказать, обращались в міську раду. Ну що міська рада против, так сказать, такого монстра? Хіба ми не понимаем, що міська рада туда качає своє удовольствие все из пятиэтажек и так дальше. Вона тоже в некоторой степени зависит. И я не знаю, если с помощью вас мы не направим дальше все это дело, ми у дуже великому відчаї і з обуренням звертаємось до вас, як до наших депутатів, щоб оцей порядок, так сказати, був наведений в даному питанні. І просимо звернутися. Я оце почув Анатолія Віталійовича, що якоби почались і від Владимира Михайловича у разговорі, що почались там проектні роботи. Мені так представляється, чтобы начинать проектную работу, надо делать экологическую экспертизу прежде всего. Чтобы устранить первопричину. Бабку-то вони можуть очистить. Не стоит вопрос там. Заложено высшим, что природа имеет свое самоочищение. Вона сама очиститься, якщо устранить причину, щоб вони не пускали свою парашу туди. І це ж, ну, оце ж, понимаете?
Ми ж говоримо за те, що очисне теж треба терміново.
А в первую очередь експертизу робити. Екологічну. Ну, вот, ну, вкратце вы, так сказать, поняли.
Добре, дякую.
Ні, так я закончу ще. Я вношу предложение, щоб у проект рішення рад, зібрання цього було внесено незалежну експертизу зробити очисних споруд сиркомбіната. Второе, незалежну експертизу річки Бабки і річки Мени, як слідствие того.
А потім направити лист, може, так сказати, владелец цього комбіната і не знає, що тут таке происходит. Може, менеджери все це дело тут на месте, а показують йому дуже хороше состояние. Може, і йому б не мешало направити. Ну, це таке.
Добре, дякую. Так, слово.
Добрий день. Значить, я як представник підприємства прийшов завірити вас із одним єдиним питанням, із екологічним станом річки Бабка. На даний момент всі ступені очистки очисних споруд філії «Менський сир» знаходяться в задовільному технічному стані і працюють нормально. Значить, за 2011 рік, як ви кажете, нічого не було не зроблено, значить, проведена серйозна реконструкція. Перше, що було зроблено за 20 років існування підприємства, значить, була проведена очистка двох біологічних ставків до очистки стічних вод, що значною мірою покращило очистку стічних вод. Значить, в травні місяці було заключено договір із науково провадженою фірмою «Сихід» місто Кременчуг під керівництвом професора кафедри очистки стічних вод Артамонова Володимира Володимировича. Значить, на даний момент реконструкція закінчена і проводяться, значить, налагоджувальні роботи. Ви вважаєте, що це так швидко і все відбувається у реконструкції очисних споруд і так далі. Ви помиляєтеся. Це термін до року. Значить, в першому кварталі 2012 року заплановано до червня місяця заплановано під керівництвом професора Артамонова фірми «Сихід» продовження роботи з реконструкції очисних споруд, встановлення біореактора фільтра, вартість якого складає близько 1,5 мільйона гривень, що зменшити навантаження на стічні води як від міста, так і від підприємства. Значить, очищення двох мулових площадок. Дві ми вичистили в цьому році, а дві будуть звільнятися для теж покращення і роботи очисних споруд екологічного стану, як ви кажете. Значить, проведена реконструкція повітряних турбін, чималі кошти вкладені, повірте, інвестиції склали близько мільйона гривень. Крім того, в вівторок я зустрічався з власниками підприємства, значить, вони дають і надали згоду Власні кошти виготовити проєктно-кошторисну документацію, подані відповідні документи Деснянське басейнове управління водних ресурсів і запланований приїзд проєктної групи на 3-15 січня 2012 року. Значить, проєктна кошторисна документація виготовиться за кошти власників підприємства. І також буде вкладені кошти, це близько 1,5 мільйона гривень, на проведення робіт по очищенню струмка Бабки. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати.
Дякую, присядьте. Слово надається Косіну Федору Івановичу, Менському міському голові.
Шановні товариші, мені як нікому знайомі проблеми з очисними, тому що я приймав участь у їх будівництві, і хтось тут пам'ятає, сиркомбінат був зданий, а очисний ні, тому що це дуже сложні і непрості агротехнічні будівельні роботи там проводились. І да, попервах, коли я ще працював директором сирзаводу, у нас на картах очисних ловилася риба, був мотиль, тепер її нема. Може бути, це тому, що вони розраховані були на 200, тобто на 400 тонн молока в сутки, 420. Ну, потім ми додали ще з наших очисних туди зброси, а зараз і молока більше поступає тонн на 200. Може, в цьому були проблеми з очисткою. Зараз іде реконструкція, я там був неодноразово і дивився, головний інженер Білик тут не лукавить перед вами. Значить, я думаю, що якщо проєкт інституту взяв гроші і вони теж вложили кошти в те, щоб зробити цю реконструкцію, і вона буде зроблена правильно, справа там поправиться. Друга справа, коли брали аналізи, то мені особисто доповідали, що зброси із очисних чистіше, ніж зброси, які, ну не зброси, а чим вода, яка знаходиться в річці Бабка. Тому прийнято рішення її почистити, притом це було, Антонович знає, я із травня місяця з Нагалюком, з басейном вод, домовлявся все время, він присилав сюди проєктантів, предварительно ще літко, ну воно так тягнулося, ми хотіли за счет бюджету це укрутити, воно, знаєте, завжди в бюджеті десь не виходить з грошима, у міському бюджеті теж нема, але зараз, слава Богу, що хазяєва, чи як їх там називати, керівники Менського сира або Мілкіленда, згодилися подати То десь дати гроші на проєктні роботи і на очистку. Якщо це буде зроблено, то я думаю, ця ситуація покращиться. Ще одна з проблем, яка може покращити це вирішення, це реконструкція наших міських чи тепер районної влади очисних, які були передані на 30 років в оренду Юхименку. І він тепер до цих очисних має гроші тільки ті, тобто має відношення тільки те, що може взяти гроші із чіпсового заводу, він проданий другим, ну і по других. Ці карти гуляють, а там мощностя, дай Боже, ну десь не половина, так одна треть очисних сирзавода точно вони тягнуть. Вони були розграблені добросовісно, тому що там песколовки, ретенки, все це мостки були зроблені з металу, їх вирізали і по-наглому здали в металолом. І я рахую, що буде правильно міською радою, яка заключала, з районною радою, яка заключала договор з організацією, розірвати цей договор, поставити питання реконструкції або відновлення цих міських очисних, і це я вам гарантую, і любий може сказати, що якщо в нас будуть, а є, щоб вони ж карти осталися, там тільки порізали, ну, варентенки називають, розумієте, тоді там бурлить така маса активної іли, де іменно проходить збраження і очистка оцих всіх стоків. І все, на двоє очисних у нас буде прекрасна знов ситуація, і все буде робитися як треба. Може бути, це буде, я думаю, красивим вирішення даного питання. І ще в добавку, коли йде по очисних і по каналізації, тут говорили за міські каналізаційні колектори. Да, я вам хочу сказати, що невеликі кошти остались, щоб запустити очисні споруди, тобто каналізаційну насосну станцію. Невеликі кошти залишилися, щоб запустити станцію знезалізнення, але, товариші, це вже не при цій, а при тій владі, там були допущені моменти, ну нецільового, будемо скромно сказати, використання державних коштів, і зараз відкрита кримінальна справа. І от як до них підійти, яким боком, поки йде кримінальна справа, ніхто не може вложити туди і 3 копійки. І зараз вони стоять, і насоси стоять у воді на каналізаційній станції, і не знаємо, що робити. Поки не кінчаться ці справи, до роботи там ніхто не приступить. Це велика біда.
Оце в мене і все. Якщо є запитання, будь ласка.
Федор Іванович, а це ваш попереднику відкрита кримінальна справа чи по кому?
Ну, да, там не тільки по ньому, ну да.
Так скажіть, по кому именно?
Там, понімаєте, мені не красиво це говорити, тому що це не...
Сказали, значить.
Ну да, там були підписані документи, а роботи не виконані. На 180 і на 130 тисяч по, на 180 тисяч по КНС, на 130 тисяч по станції знезалізнення. А акти підписані.
Федор Іванович, і коли воно
Так, присядьте.
Не знаю.
закінчиться все?
Присядьте, Федор Іванович.
Це не моя, не я ж веду.
Так, шановні депутати, присядьте.
Да, Коля. Так он же питання.
Хто бажає виступити?
Не тільки годинами, а й днями. Але суть. Можна навіть і річку Бабку розвернути, напряму прокопати канал, туди по старій Кукавицькій дорозі, напряму в Десну, хай скидають, так частина річки Мени збережеться. Це все можна. І в 9 чи 8 році депутати попереднього скликання пам'ятають, що ми робили спробу призвати к порядку, розглядали питання роботи всіх очисних, в тому числі і Менського сиркомбінату. Чим це закінчилося? До мене тоді зайшли представник, там є постійний представник екологічної служби контролю і один з заступників, і з короткими погрозами, що ми <clears throat> будемо на суд подавати за моральний ущерб і так далі і тому подібне. Чим закінчилося? Нічого не змінилося. Той, хто не хоче вникнути в це питання, є щасливою людиною. Тому якщо знаючи, а тим більше живучи там і бачачи кожен день на протязі багатьох років, потеряєш спокій і сон. Невеличкий приклад. Сьогодні поставити там дві склянки, набрати з очисних, де в Мену впадає Бабка, і на пляжі. Ви побачили б самі. Є можливість в 7-8 годин ранку чи в 6 ранку підійдіть, де Бабка впадає. Там отакий шар 1,5 метра із стиральних порошків надутий, і стояти там не можна. Про що ми можемо балакати? Я спостерігав і <clears throat> підтверджую, як тільки падає температура, така, що випарування вже менше, там десь менше плюс 10-8 середньодобово. В один прекрасну ніч напряму відкривається і пішли. Чим я аргументую? Ті рослини, які там латаття, там ще якісь водорості були, вечором були, вранці їх вже немає. Це значить, пішли напряму, навіщо ганяти рятинки там подібне. Тему можна продовжувати довго і в контексті сказано Бочовим я пропоную проєкт рішення доповнити наступне. Створити комісію по вивченню роботи очисних споруд філії «Менський сир», яка в тому числі відбере проби очисних вод та направить на аналіз на вміст гранично допустимих домішок в очисних стоках за межі Чернігівської області до Складу комісії включити депутатів районної ради, депутатів міської ради, які живуть біля річки Бабка, представників РайСЕС та філії Менський сир за їх згодою. Про результати роботи комісії інформувати депутатів та ініціативну групу міста Мени, жителів міста Мени на сесії районної ради в першому кварталі наступного року. Гроші ми знайдемо на проведення експертизи аналізу за межами Чернігівської області. Бо в 2009 році, ви пам'ятаєте, Менська СЕС докладувала все добре, а я відправив, ніхто не знав цього, у Короб, і там у 5-3 рази більше цього, що було так, а відбирали разом. Тому я звертаюся до депутатів, прошу підтримати цю поправку, отримаємо результати комісії, а потім будемо думати, що робити доповнення.
Ну, доповнення, так? Доповнення.
А потім будемо думати, що робити далі. Менський сиркомбінат з першого дня існування є важливим для району, економіки району, але цією фірмою не треба закривати ті норми, які вони порушують очисними спорудами.
Дякую. До слова запрошується Кіндер Валерій Миколайович, будь ласка.
Доповню. Значить, Петро Іванович сказав, і я пам'ятаю, тут багато хто вже не перше скликання, приймали ми рішення, да, передавали ми ці очисні споруди міські інтеграл-системі чи Чіпсовому, так, от, на 30 років. Але наскільки я пам'ятаю, там було сказано, що обслуговування і у разі передачі цих очисних споруд місту, вони повинні бути в первісному стані, приведені в первісний стан. На сьогоднішній день каже Петро Іванович, що його нагло все вирізано.
Вирізано все там, що можна, Михайло.
Так тоді давайте, мабуть, зробимо трошки і друге. Опять же ж, внесемо якусь поправку до цього ж рішення. Або зобов'язати цю фірму, яка зараз його розвалила повністю, ці споруди очисні.
Так вони взагалі безхозні були.
Так я то розумію, ну так вони були безхозні тоді, а тепер які вже вони? Тепер же ж ніяк.
Ну, так безхозне, так конкретні ж люди його розбирали.
Ми його то передали по документам, передали. Ну.
Безхозне то безхозне, ну люди ж розбирали.
Їх ще розграбили, коли безхозні були.
І тепер ми крайнього ж не знайдемо.
Ну, чого вони безхозні? І ферми були безхозні, розбирали.
Так може якесь рішення таке прийняти, щоб хоч крайнього знайти, вже, де воно ділося.
Так же? А то строїли його. Люди ж теж.
Присядьте. Значить, я...
Ми що ж передавали?
Ні, абсолютно правильне зауваження Валерія Миколайовича. Значить, що я хочу з цього приводу слідуюче питання. Ну, перш за все, надійшло звернення від жителів. Я знаю, що дійсно, крім тих 111 підписів, які є в нас по даному зверненню, жителі Проводить подальший збір підписів, і цих підписів буде значно більше. Я говорив, що, на моє тверде переконання, ці питання, які стосуються громади, це звернення громадян, це першочергове питання. І не випадково, якщо ви зараз бачите, що після програми соціально-економічного питання я запропонував розглянути питання по зверненню жителів міста Мена щодо екологічного стану річки Бабка. До цього було направлено, відповідно, як тільки ми отримали таке звернення, воно було направлено на відповідні служби, і санітарно-епідемічну станцію, і інші служби, в тому числі і на сироробний комбінат. В зв'язку з цим ми приймали і готували проєкт рішення дуже в короткі терміни, тому що звернення надійшло вже безпосередньо перед пленарним засіданням сесії. Але ми готували все-таки, отримавши від керівництва заводу гарантійний лист, тому що було поставлено вимога, щоб тільки письмово, щоб тільки за підписом і так далі, було направлено лист, де гарантувалися, бралися на себе зобов'язання по вирішенню тих проблем, які піднімають жителі своїм зверненням. І депутати, і так далі. Тобто це питання є, воно слушне, воно повинно вирішуватись однозначно. І я абсолютно згоден, що і контроль, який пропонує Михайло Петрович, за дотриманням оцих всіх зобов'язань, які береться, взагалі за реалізацію цих всіх питань повинен бути здійснюватись як громадськістю, так і депутатським корпусом районної ради, міської ради і так далі. Хто ще бажає виступити? Нам все-таки, ви ж розумієте, терміни, відповідні терміни.
За запрошенням ініціативної групи, питання якої сьогодні розглядалось на сесії районної ради Менської, пана Пугачова, я помічник-консультант народного депутата України Олега Ляшка, був присутній на сесії, Василь Васильович Амельченко був присутній на сесії районної ради, Менської районної ради. Ще не встигли визначити держава і Центральна виборча комісія виборчі округи. Ще не висохла фарба на новеньких бігбордах, які ще жодне місце, жодна сільська або міська рада не прийняла для того, щоб надати дозвіл на розробку проєкту оренди земельної ділянки для розміщення жодного бігборду, але вже більше 100 бігбордів розлетілось по всіх районах Чернігівщини. Жодної доброї справи, можливо, ще не зробив, скажімо, представник влади, того, кого рекламують на цих бігбордах, Ігор Рибаков, але вже він, слава Богу, з докладів і сьогодні звітів влади, винен у всіх позитивних зрушеннях в наших районах. Як, скажімо, як приємно, скажімо, чи неприємно, скажімо, як, скажімо, люди забувають ті добрі справи, скажімо, які робила і попередники, і будуть робити і наступники. Тож не треба ніколи, скажімо, ну, бути цим підлабузником, бо насправді, скажімо, всі гуртом роблять справу. І Хоменко, і Ляшко, і Янукович, і той же голова адміністрації Соломка. Але казати, що у всьому тільки Рибаков, скажімо, єдиний помічник, ну це, вибачте, це вже неправда. Це попахує комуняцькими знову часами. Часами тотального підлабузництва. Бувайте здорові, шановні глядачі, читачі, з Новим роком! Хай він принесе вам позитивні зміни в кожній родині, в житті кожного українця.
Власне, це відео не про річку Бабку, це відео навіть не про людей та їх проблеми. Це відео про те, як людям свої проблеми вирішувати. В межах тоталітарної системи людям належить обрати, формально як при КПРС, чи реально як нині, собі добрих панів, назвати їх владою і потім довго та безуспішно чекати обіцяного щастя. В результаті ціни ростуть, зарплата та пенсії зменшуються, навколишній світ в прямому розумінні починає нестерпно смердіти, а народні обранці насолоджуються сидінням на золотих унітазах в Альпах чи Межигір'ї. Звісно, можна в найкращих традиціях червоно-коричневої чуми влаштувати революцію, все побити та поламати. Але результатом виявиться лише зміна персонажів на отих, куплених за людські гроші золотих унітазах. Світ пішов іншим шляхом. Люди, замість пошуків доброго пана, почали самі здійснювати владні повноваження. Це відео цілеспрямоване скорочене для того, щоб глядачі побачили, як багато уваги і часу приділяють чиновники і можновладці проблемам людей в тому випадку, коли про них хоч трішечки починають турбуватися самі люди. Ось так населення поволі перетворюється в громадян. Ось так починає наводитися елементарний порядок як в місті, так і в країні. Ставати людям господарями свого життя, свого міста і своєї країни – це єдиний випробуваний людством успішний шлях розвитку. Не потрібно називати своїх обранців владою, не потрібно їх прохати, на них тиснути чи погрожувати їм. То марна трата часу. Потрібно самим ставати владою і здійснювати її собі та прийдешнім поколінням на користь, приміром так, як це робиться в даному випадку.